Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Нещодавно російські окупанти знову показали на півдні України свої дуже старі танки Т п'ятдесят чотири дроб Т п'ятдесят п'ять. Всі фахівці саме так називають ці два типи танків через риску, бо вони практично ідентичні і відрізнити їх можна тільки зблизька по мілких деталях. Даючи оцінку, вкажемо, що е, використання Т п'ятдесят чотири стало символом технічного виснаження армії Росії. Радянські склади вичерпані, нових танків випускають не більше ніж шістдесят-вісімдесят штук на рік. Навіть на кіностудії «Мосфільм» у Москві забрали тридцять танків Т п'ятдесят чотири для того, щоб відправити їх на фронт. Це викликало глузування в російських соцмережах, тому що танки з музеїв знову їдуть на поле боя. Ну, анекдотична ситуація. Даючи оцінку бойовим можливостям Т п'ятдесят чотири дроб Т п'ятдесят п'ять, скажемо, що це дуже простий у виготовленні танк, це самий масовий у світі, у світовій історії танк. Він випускався в Радянському Союзі з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Всього випущено в Радянському Союзі двадцять тисяч триста сімдесят п'ять штук танків. Якщо додати ліцензійний випуск в Польщі, Чехословакії і Китаї під назвою Т п'ятдесят дев'ять, то загальна їх кількість досягне шістдесяти тисяч танків. А на озброєнні вони стоять більш ніж в п'ятдесяти арміях е, різних країн світу. Танк Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять – результат модернізації е, танка Другої світової війни Т тридцять чотири, спочатку у Т сорок чотири, а потім уже і Т сорок чотири. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти їм коштами на купівлю дрона. Він збереже життя воїнів і допоможе бити окупантів. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Всі посилання є під відео.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Отже, Т п'ятдесят чотири, Він розроблений в Радянському Союзі у відповідності до потреб Другої світової війни. Його попередники Т тридцять чотири і Т сорок чотири мали ресурс сто годин. Ну, потреби в більшому ресурсі на фронті не було, танки гинули швидше. На повоєнному Т п'ятдесят чотири ресурс збільшили вже до п'ятисот годин. Машина була максимально проста. Ніяких технічних новинок. Про стабілізацію гармати, навіть про ежектор ствола не було і мови. Ну ви ж розумієте, без стабілізатора ствола стріляти в русі неможливо. Потрібна коротка зупинка для пострілу, і танк в цей момент перетворюється на зручну ціль. А ежектор – це пристрій для продування ствола після пострілу, інакше при відкритті затвору для заряджання наступного снаряду продукти згорання пороху надходять в танк, і ними дихає екіпаж. Це просто якась, якесь пекло і кочегарка, якщо немає ежектора ствола. Двигун Т вісімдесят чотири – це фактично модернізований В два від Т тридцять чотири. Цей дизель В два купили в Сполучених Штатах Америки ще перед Другою світовою війною. Це було нове рішення для танкобудування. Цей дванадцятициліндровий В-подібний двигун випускався в Харкові і мав хорошу надійність, економічність і вогнестійкість. Єдине, чого боїться цей двигун, це високих температур. Він одразу перегрівається і перестає нормально працювати. Керування танком Т п'ятдесят чотири – це традиційні фрикціони. Вони потребують значних фізичних зусиль мехвода для затискання цих фрикціонів. Це сильно виснажує при довгому керуванні танком. Двигун на Т п'ятдесят чотири встановили впоперек танка, і це зменшило його розміри, довжину. Довжина корпусу склала шість метрів, ширина, ширина три метри двадцять сім сантиметрів, висота два двадцять один метр. Зверніть увагу, досить низький силует. Маса тридцять шість тонн, ну, за рахунок тонкої броні. Екіпаж чотири чоловіки. Вільного місця у танку для чотирьох чоловік було дуже мало. Боєзапас тридцять чотири снаряди, і вони розпихані скрізь, де тільки можна було. Навіть попереду справа біля мехвода встановили паливний бак і там же розміщені снаряди. Заряджаючому приходилось лазити по танку, достаючи снаряди з різних місць. Основне озброєння Т п'ятдесят чотири – це морська стоміліметрова нарізна гармата Д десять Т тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розробки. Довжиною ствола п'ятдесят шість калібрів, це виходять ті самі п'ять цілих шість десятих метра ствол. Довго не думали, подивились, що в них є в наявності, і поставили те, що було.
Ефективна дальність стрільби до двох кілометрів. Боєкомплект тридцять чотири снаряди, уламково-фугасних і бронебійних. Танк Т п'ятдесят чотири має безліч модифікацій, але гармата Д десять Т стояла незмінна до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і ставилась на всі наступні навіть серії танків Т шістдесят два, Т шістдесят чотири. Пробиття каліберним снарядом сто двадцять міліметрів на дальності одну тисячу метрів. Всього сто двадцять міліметрів. А коли в шістдесятих роках розробили підкаліберний бронебійний для Д десять Т, то бронепробиття збільшилось до ста шістдесяти міліметрів. І все це під кутом дев'яносто градусів. З дальності одна тисяча метрів. Зараз таке бронепробиття викликає тільки посмішку. Система прицілювання за своїм рівнем така ж примітивна, як і весь танк. Це оптичний приціл прямого наведення Т Ш два двадцять два. Це невеличка підзорна труба зі збільшенням у три з половиною рази і полем зору вісімнадцять градусів. Забезпечує прицілювання на всю дальність максимальної стрільби та, е, гармати два кілометри. Стрільба можлива тільки вдень. Всі поправки вводяться вручну і на око. Встановлюють дальність, тип боєприпаси і так далі. На склі трубки нанесені риски. Подивився своїм оком навідник і вирішив підняти ствол на три риски. Підняв – недоліт. Підняв на чотири постріл – знову недоліт. Підняв на п'ять рисок – переліт. Ну і так далі. Так можна вести вогонь тільки по нерухомій цілі. Всяка рухома ціль не захоче чекати так довго і змінить позицію. Все прийдеться повторювати спочатку. На самих останніх модернізаціях Т п'ятдесят чотири почали встановлювати ночні приціли Вологодського оптико-механічного об'єднання один П Н дев'яносто шість М Т нуль два. Його розробили двадцять п'ять років тому для танків. Він був невдалим і його не взяли на озброєння. Тоді завод запропонував встановити його на бойові машини піхоти російські. Ну, знову невдало, ніхто не захотів мати такий паршивий приціл. На танки в Росії в ті часи ставили тепловізійний приціл «Сосна-У». Це білоруський приціл, ліцензійний випуск хорошого французького танкового прицілу. З двадцять другого року почались санкції, і французьких тепловізійних прицілів не стало. Одразу в Росії згадали про Вологодський оптико-механічний цей завод і його приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два зараз ставлять на всю російську бронетехніку, де тільки потрібно робити ремонт техніки. Про якість я вам скажу так, ніяка та якість. Французький прилад, приціл бачить танк на п'ять тисяч метрів вночі.
А от один П Н дев'яносто шість на дальності три кілометри може бачити якусь ціль, не розрізняючи, то танк чи то багаття. А визначити танк він може тільки на дальності один кілометр. Лазерного дальноміру немає і немає повноцінної стабілізації, тому під час руху виявлення і визначення цілей неможливе. Реально навідник може визначити танк на дальності вісімсот кілометрів, а командир танка на дальності чотириста метрів. Ці дані взяті при перевірці, при перевірці трофейної зброї. Назва бойової ефективності танка з таким прицілом ніяка. Бойова ефективність – це якийсь мотлох. Про бронезахист. Він поганий, він часів Другої світової війни, він легко пробивається нашими сто двадцятип'ятиміліметровими танковими гарматами, сто двадцятиміліметровими гарматами Абрамсів і Леопарда два, і навіть сто п'ятиміліметрова нарізна гармата Леопард один легко пробиває броню танків типу Т п'ятдесят чотири та й Т шістдесят два наступників теж. Навіть звичайна граната від ер пе ге сім успішно пробиває броню цих танків. Ми маємо фото танків Т п'ятдесят чотири, обліплених блоками захисту «Контакт один». Ну, але, шановні, «Контакт один» він захищає тільки від нетандемних боєприпасів. Тому всі українські П Т Р К «Стугна», «Енлав», «Джавелін» і тандемні гранати, навіть тандемні гранати від ер пе ге – смертельний вирок для танка Т п'ятдесят чотири і його екіпажу. Які перспективи бойового застосування Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять? Варіант тут тільки один – використовувати його як пересувну вогневу точку. Ми згадаємо про вкрай погану систему прицілювання, то і точність стрільби з такого танка буде точно така ж, вкрай незадовільна. Той факт, що ми знову почули про танк Т п'ятдесят чотири на війні, вказує на технічну деградацію армії Росії. Танкові склади пусті, залишки для відновлення непридатні, нову техніку в достатніх кількостях Росія випускати не здатна. В дві тисячі двадцять п'ятому році почалось суттєве падіння випуску військової продукції, військової зброї. Біла моль з бункера і його країна стали на шлях до великої економічної кризи і програшу у війні. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, дуже потрібні підписки, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.